Усім привіт, дівчатка! Починаю новий влог і починаю я його з готування. З приготування. <laughs> З приготування їжі. А тут в мене смажиться цибулька, морква. Це буде в мене кабачкова ікра. Тут в мене два великих кабачка, я вже його нарізала. Зараз буду вже додавати. Потім додам сіль, перчик за смаком і подивлюсь, може додам трішечки томатної пасти. І все, це буде тушкуватися. А ще мені треба приготувати котлети, розділити треба м'ясо, сьогодні купили. От, і буду сьогодні ще готувати торт. Торт я вже не перший раз готую. Рецепт я вам тут вставлю десь. Я сама заходжу, чесно кажучи, на це відео і завжди передивляюсь його і готую. От, це буде медовик з крем-чизом. От, сьогодні в мене така готовка. До речі, з якого приводу торт я буду готувати? У Женіного брата було день народження, тому що? Тому, в принципі, зараз от сюди я вже буду додавати кабачок. От, він, коротше, запросив нас на день народження. Ми будемо їхати, і я, як завжди, готую тортик. От, тому ось для чого нам потрібен буде торт. От, ну, а сьогодні, так як завтра вихідні, треба щось приготувати. Буде ще гречка, котлети. Коротше, ось такі в нас будуть страви. Потім, може, ще треба буде борщик зварити. Не знаю, подивлюсь. Це вже буде точно не сьогодні. Тому що сьогодні багато чого запланувала. Сашулька грається, Женя спить після роботи, трішки заморився. От, а я тут на кухні. Дівчатка, в мене з голови вилетіло, що треба ще додавати сюди до кабачка помідор. Я нарізала тут один в мене великий помідор та перець. Перець, от томатну пасту, щось я заговорилася і забулась. Свіжого в мене перцю нема, є ось такий заморожений, тому додам його. От. І чесночок. Чесночок, <laughs> зелень ще треба. Щось я готую, готую і зовсім забулася, що як і треба готувати. Тому що готую в цьому році вперше кабачкову ікру. Я, до речі, блендером не буду перебивати, а буде в мене шматочками. От, ми більш так полюбляємо. І покажу, як тут мій фікус, який я зрізала. Багато тут прокинулось цих росточків. Ось прокинувся. Ну, тут вони так візуально більше стали. Ось прокинувся. Так, тут був, оці. Отут видно добре дуже, бачите, попрокидалися почечки.
Клас. Ну, а так йому, звісно, ще рости і рости треба.
Федерація, так наче цьому розвал. І далі допомагати українському війську. Завдяки вашим постійним донатам на українську армію ми закупили та передали нашим воїнам тепловізійні безпілотники.
<laughs> Женя каже, кисель.
Апельсиновий.
Ага, гляньте, як від'їло добре. Зараз буду це все вимивати. Боже, дівчата, аж стидно знімати. Що я раніше робила без цього відбілювача? Гляньте, яка чиста кастрюля тепер стала. Не то, щоб вона була брудна дуже до цього, але отой такий, як вже з роками, такий бруд, він не вимивався. А це, гляньте, клас, як нова кастрюля. <laughs> Майже нова. Коротше, зараз буду відмивати. Женя каже, гляди, щоб емаль, каже, <laughs> не той разом, каже, не відмилася. Я кажу, та ні, все добре. Гляньте, як чудово вимилось. Капець. Я досі в шоці, просто в великому шоці. Яка кастрюля була брудна. Нагадаю, чим я користувалася. Ось цей кисневий відбілювач. Продається він в Аврорі. Купляю я його вже вдруге, але якось, знаєте, я тільки речі прала, а ось вирішила сьогодні провести експеримент. І от що вийшло. Капець. Дуже, дуже класна штука. Я вже тут на кухні майже закінчила, залишився мені тільки торт зробити. Насмажила я котлети, гречка, ось така дуже класна і ароматна ікра вийшла, тільки треба перекласти буде її зараз. От, і зараз поставила водичку, буду топити мед, вершкове масло і цукор. Тут в мене все по 100 грам. Розтоплю, потім буду додавати яйце та соду, борошно. Коротше, буду готувати. Да, доць, Сашулька вже покупалася, з Женєю гуляли.
А може я тобі хочу допомогти, може?
Ну, я навіть не знаю. Ні, доць, мабуть, не треба, тому що зараз я буду ставити на вогонь, на водичку туди, бачиш, я поставила, тому не можна. Гаряче дуже буде.
Сейчас я просто хочу вот так посыпать.
Ну, тут зараз можеш перемішати.
Так хочу, я хочу помешать.
Гуляли, нагулялися, да? З татком на вулиці. Прийшли вже, помилися, зараз будуть їсти, а я буду готувати тортик.
А після їсти я теж буду з тобою готувати.
Ні, ти будеш лягати відпочивати, доць, вже. Так, в мене вже коржі готові. Я приготувала, поки випікалися коржі, конфітюр, рецепт я вам тут пропишу. І зараз буду готувати крем. Дивіться, заздалегідь я дві плитки шоколаду, білого шоколаду, залила Цим вершками 33%, гарячими вершками перемішала, так зробила плівку в контакт і відправила в холодильник для стабілізації. От тепер зараз буду взбивати оцей крем-сир, треба дві упаковки. От, потім додам туди ось це. Добре все перемішаю, головне цей крем не перевзбити. І все, і потім буду збирати вже тортики. Покажу, як я буду збирати. От, в принципі, все дуже легко, все дуже просто, і ось такий смачний торт вийде.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs, Sam.
Ну, от і все, тортик в мене вже готовий. Щось я на цей раз не розрахувала, дуже багато полуниці приготувала. От, але планую на днях зробити млинці. Я думаю, якраз от прям буде класно під млинчики, прям дуже прям топ оця полуничка, вона дуже смачна виходить, як джем зі шматочками. От. Ну і ось сам тортик. Зараз треба його буде ось так накрити і відправити в холодильник. А прикрашати я буду вже завтра. У нас вже наступний день, продовжуємо готуватись. Та, скажи всім привіт.
Всім привіт!
Листівку ось таку робимо. Да, це вже зробили внутрішню сторону.
Дуже забув.
Зараз слоника робимо.
Тільки обережно, обережно, тому що тут ниточки падають.
Давай, бери наступний.
Давай, Маш. Будемо збиратись, будемо вже їхати. Так, Женя написав, а Сашулька літери обводить. Яка гарна у нас листівка вийшла. Клас.
Хто тримає цей район?
Хто тримає цей район? <laughs> Пес Патрон, <laughs> пес Патрон. Сашулька. Ми ще поки не їдемо. <laughs>
О Боже.
Да, это точно.
О, да, доця.
Пішли.
Да, это точно.
Давай ручку.
Це, каже, ви батьки даєте, да?
Мы не...
Давай ручку.
Ты что тут?
Коротше, йдемо ми.
Ладно, йди.
Ми йдемо за подарунком. От потім вертаємось, викликаємо таксі, будемо їхати на таксі.
І їдемо.
І їдемо.
У гості.
Так. Тортик, коротше, будемо звести з собою все.
Ну, ось я на день народження прийшла.
На день народження, ну все правильно.
Ну, да, на день народження. От. Щось у нас сьогодні пасмурно.
Угу.
Така погода.
Хоч не спекотно, да?
Небо сутулиться. Ну, хоча да, не спекотно, все добре.
Не спекотно. Так, взяли ми подарунок, Сашулька відповідальна. Взяли ми м'яту. Це я хочу прикрашати сьогодні тортик.
Я теж, у мене подарунок. У мене теж подарунок.
Мені треба. Так.
Подивись.
Народження тебе, з днем народження тебе.
Владік!
Народження тую, день народження тую.
Дякую. Три.
І ще дуй, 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 ура! Усім привіт! У нас вже наступний день.
Привіт.
Да. Ми їдемо нарешті, і Сашулька он каже: привіт. Коротше, у нас є новина. Нам повертають гроші за комбайн. Коротше, вирішили її списати, тому що вже пройшов час виконавчих цих ремонтних робіт з приводу цієї машини. Коротше, там довга така історія. Коротше, її списали. Тому ми будемо зараз їхати забирати гроші і будемо їхати дивитися нову машину, тому що працювати треба. От. Сподіваюся, у нас все вийде сьогодні.
Я стану. Ой.
О! Ну що, ми купили нову машину. Навіть не треба було кудись далеко їхати. Да?
Ага.
Ось така. Майже така сама, тільки трішки більше. Все. Клас. Нарешті назефірила. Дуже класно все вийшло, все згадала, все пригадала. Коротше, дуже, дуже швидко працює цей комбайн і дуже потужний. Потужніший, ніж попередній в мене був, тому часу на приготування набагато менше. От. Виходить, це полуничка, це просто яблучний.